Iskra Energy. Green power of the future.
Село Широчани, Дніпропетровська область. Мережева сонячна електростанція на шістдесят кіловат. При будівництві задіяно сонячні панелі Ryzen чотириста сорок. Тип панелей монокристалічні. Потужність кожної батареї чотириста сорок ват. Загальна кількість панелей станції сто дев'яносто вісім. Використано два інвертори Huawei Sun дві тисячі. Призначення станції для фермерського господарства. Річна генерація складатиме більш ніж вісімдесят шість тисяч кіловат. Чистий прибуток за рік перевищить одинадцять тисяч доларів. Термін окупності об'єкту – три роки. Дзвоніть нуль дев'яносто шість нуль дев'яносто сім вісімнадцять вісімнадцять.